Як стати моушн дизайнером з абсолютного нуля? Всім привіт! Мене звати Фінкевич Андрій, і це перше відео на моєму каналі, який буде присвячений моушн дизайну та саморозвитку загалом. У наступних відео я буду ділитись з вами корисною інформацією з даної ніші, а також розказуватиму про інсайти, які використовую у власному житті. Даний формат досить поширений на американському ютубі та у російськомовних авторів. Проте я вважаю, що ми повинні створювати свої аналоги на нашій рідній українській мові. Початок відео трохи затягнувся, тому перейдемо до його суті. Вставка. Отож, не будемо затягувати, і сьогодні розкажу вам про конкретний покроковий план, який дозволить вам стати професіоналом в даній сфері. Цей план являється авторським, я створював його на власному досвіді, застосовував його під час свого кар'єрного зростання. Тому для того, щоб досягнути успіху в сфері моушн дизайну, вам залишиться просто застосувати його в своєму житті. Також в кінці відео для вас буде приємний бонус, тому рекомендую додивитись його до кінця. Для успішного становлення моушн дизайнером нам потрібно розвинути дві складові. Перша – це hard скіли і друга – це soft скіли. Якщо узагальнити, то hard скіли – це знання софта, а soft скіли – це вміння правильно комунікувати з потрібними людьми. Отож, ми почнемо з hard скілів. Перший крок, який нам потрібно виконати, це визначитись з типом відео, які ми будемо створювати. Це може бути монтаж влогів або інтерв'ю, це може бути монтаж тревел-відео, створення інфографіків, створення рекламних креативів та багато інших напрямків. Також це може бути звичайна кольорокорекція уже готових відео. Якщо нам потрібно змонтувати довге відео, наприклад, інтерв'ю або тревел-відео, влог, і не потрібен складний монтаж, то ми можемо для цього використати Premiere Pro. Якщо хочемо створювати складні візуальні ефекти, для цього знадобиться вже Adobe After Effects. А якщо нам потрібно зробити лише кольорокорекцію, то ми можемо використати таку програму, як DaVinci. Другий крок. Коли ми визначились з типом відео, нам потрібно завантажити потрібні для цього програми. В описі під цим відео я залишу посилання на покупку ліцензійних програм від Adobe. Я рекомендую вам використовувати саме ліцензійні програми, тому що в них не буде різних багів, вони не будуть вилітати, їх не потрібно буде взламувати для того, щоб завантажити безкоштовно. І загалом з ліцензійними програмами набагато легше та приємніше працювати. Також ліцензійні програми вчасно оновлюються. Якщо ви скачаєте взламану версію, то коректна її робота буде під сумнівом. А якщо ви оформите ліцензійну підписку, то уникнете багатьох проблем. На жаль, це не реклама від Adobe, вони мені за це не заплатили. Але Думаю, все ще попереду. <clears throat> Третій крок, один з найважливіших. Тепер, коли ми визначились, які відео хочемо робити, коли ми завантажили програми, нам потрібно з ними працювати. Тому що як ми будемо виконувати якісь замовлення, якщо ми не вміємо їх виконувати? Найлегший та найкращий спосіб – це купити та пройти курси. Там вам детально розкажуть про те, як працювати з програмою, як створювати відео, а можливо навіть зразу й дадуть першого клієнта. Але я розумію, що не кожен хоче витрачати гроші на початку вашої кар'єри, тому альтернативою до цього є безкоштовні курси на платформі YouTube або інші курси від авторів, які публікують свій контент, зв'язаний з моушн дизайном. Зараз проводиться багато марафонів, в яких навчають, як правильно працювати в тих чи інших програмах. Наступний пункт, четвертий. Тепер, коли ми навчились монтувати відео, нам потрібно працювати над своїм портфоліо. У минулому пункті я згадував про курси. Зазвичай на таких курсах вам дають можливість створити свою фінальну роботу. Цю роботу ви сміливо можете завантажити в своє портфоліо. Але найкращим методом, яким користувався особисто я на початку, являється створення відео для обраного вами бренду або блогера. Тобто, пояснюю, ми вибираємо бренд, який вам подобається. Це може бути будь-який бренд. Puma, Nike, якщо говоримо про одяг, може бути якась косметика, бренд одягу, бренд автомобілів, будь-що, що спаде вам на думку. І ми створюємо відео для цієї компанії. Також ви можете створити відео для блогера. Наприклад, якщо ви хочете монтувати влоги, ви можете взяти матеріали з каналу вашого улюбленого блогера, зліпити їх в щось одне і опублікувати. В такому випадку ми отримуємо аж три плюси. Перше – це робота для нашого портфоліо. Друге, ми прокачали наші навички під час того, як виконували це замовлення. І третє – це велика вірогідність того, що автор або бренд, він опублікує, тобто репостне вашу роботу, або навіть зразу замовить у вас наступне відео. В ідеалі ви повинні зробити 3-5 робіт, і з мого власного досвіду цього загалом хватає для старту і для того, щоб знайти першого клієнта. Останній п'ятий крок, який відноситься до хард скілів, це створення своєї сторінки на фріланс-біржі. Тобто ми обираємо будь-яку фріланс-біржу, з якої хочемо починати. Я рекомендую Freelancehunt, особисто я з неї починав, і посилання залишу також в описі. Це також могла б бути реклама, але... Отже, ми реєструємось на фріланс-біржі, яку обрали, завантажуємо туди наше портфоліо, заповнюємо ідеально наш профіль, і тоді ми можемо відгукуватись на вакансії клієнтів, які розміщають свої замовлення на цій біржі, та очікувати Моменту, коли нас вибере наш перший клієнт. Для того, щоб пришвидшити цей процес, нам потрібно якомога більше поповнювати наше портфоліо, тримати наш профіль заповненим і бути активним на сайті. Є багато нюансів в тому, як взяти першого клієнта, і якщо вам це цікаво, то я обов'язково зніму окреме відео, в якому поділюсь з вами своїми знаннями. Просто залиште свій фідбек в коментарях, і якщо вам справді це цікаво, то я обов'язково зніму таке відео. З hard скілами ми закінчили, перейдемо до soft скілів. В цьому списку всього 3 пункти, але ці 3 пункти не менш важливі, чим попередні 5, які я вам озвучив. Перший пункт – це вміння спілкуватись з клієнтом. Ми повинні розуміти, що на початку співпраці клієнт стоїть на вищому рівні, чим ми. Він в нас робить замовлення, а ми його реалізовуємо. Тому нам потрібно звертатись до клієнта на ви, проявити до нього повагу. Я думаю, це і так зрозуміло, тому що в нашому суспільстві є різні верстви населення, різні вікові категорії. І якщо ми приходимо в школу, то до вчительки або до викладача ми звертаємось на ви, стараємось проявляти повагу. А коли ми говоримо з другом, то ми говоримо на нього на ти, якісь там жарти розповідаємо. Тому варто розуміти, що на початку співпраці з клієнтом, як вже я сказав чуть-чуть раніше, нам потрібно ставитись до нього з повагою, з розумінням, старатись йому догодити і вчасно та якісно виконати його замовлення. Другий пункт дуже важливий, особливо враховуючи те, що ми працюємо дистанційно. В нас немає як такого графіку, тобто ми не повинні прийти на роботу в 8 годин і піти в 5 чи який там робочий день. Ми можемо попрацювати зранку, ми можемо попрацювати ввечері, ми можемо попрацювати годину, а можемо попрацювати 10 годин. Все залежить від вашого бажання. Але на початку, коли в нас абсолютно немає замовлень, дуже легко втратити мотивацію і перестати щось робити, перестати рухатись вперед до того самого першого клієнта. Тому вихід, який я вам пропоную, це виділити конкретний час, з якого і по який ви будете займатися пошуком нових клієнтів, поповненням портфоліо та прокачці ваших навичків. І третій, останній пункт, який досить тісно переплітається з другим, це самодисципліна. Для того, щоб стати успішним в будь-якій справі, потрібно бути дисциплінованим. А це означає, що потрібно працювати, працювати і ще раз працювати. Мотивація може бути на початку, потім вона може зникнути, потім у вас з'явиться перший клієнт, вона знову появиться. Але потрібно розуміти, що наполегливість і постійна робота обов'язково приведуть вас до успіху. Коли ми працюємо дистанційно, то в нас немає боса, який дає нам конкретні задачі, який ставить дедлайни, коли їх треба виконати. Все залежить суто від нас. Ми самі визначаємо початок нашого робочого дня, кінець робочого дня, ми самі визначаємо, коли в нас вихідні, коли в нас відпустка. Тому дуже легко відпочивати надто багато, чим це потрібно, особливо на початку. Тому підходьте до цього серйозно, плануйте свій час, Будьте дисциплінованими та приділяйте достатньо часу даній сфері. Підсумовуючи наш план з 8 пунктів, можна зробити висновок, що на його реалізацію вам приблизно знадобиться місяць часу. Друзі, на цьому все. В цьому відео я дав вам конкретний покроковий план, який вам залишається просто застосувати в своєму житті, і успіх в сфері моушн дизайну вам просто гарантований. Якщо зміг я, то точно зможете ви. Також щодо бонусу, про який я казав на початку відео, це чек-лист, в якому я описав ці всі пункти для того, щоб ви могли їх ще раз перечитати, для того, щоб вони постійно були у вас перед очима та ви знали, куди рухатись далі. Я залишив посилання на нього під відео, тому спускайтесь вниз та завантажуйте. Отож, це відео підходить до кінця. Я дуже сподіваюся, що воно було для вас корисне, що ви змогли почерпнути для себе певну інформацію. Тому я буду вдячний вам за лайк, за коментар і за підписку на канал. Також пишіть в коментарях, який контент ви хотіли б бачити надалі, задавайте питання, зв'язані з даною нішею, і я постараюсь на всі відповісти або навіть зняти окреме відео з вашим запитанням. Наперед дякую вам за проявлену активність, кому як не нам просувати зараз україномовний та ще й навчальний контент, якого так мало і так не вистачає. Я дуже втомився. Перше відео це виявилося набагато складніше, чим я думав. Дякую за увагу. Вставка.